В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
KIM TEAM, якщо команда бажає до останнього залишатися у гонці за медалями, потрібно перемагати. Mustang Taxi так взагалі. Перемога у цьому матчі потрібна кров із носа. Шкоденко. Шкоденко втрачає м'яч на своїй половині поля. Вихід віч-на-віч Хора. Хора довго якось. Шкоденко з Кирилюком розігрує. Хора перехоплює. Хора, вихід віч-на-віч. Хора! Це було просто гросме. Які ваші прогнози на цей поєдинок? Будемо спілкуватися в такому інтерактивному режимі. По можливості читатиму всі ваші коментарі, а тим часом Богдан Хора. Причому обидва голи з точки зору індивідуальної майстерності я би відзначав. Перший гол Бугаєць. От, до речі, про Богдана Бугайця ми ще не згадували. Він теж сьогодні повинен бути присутнім у стартовому протоколі KIM TEAM. І от, власне, доконтролювалися до останніх секунд. Тоді все ж таки підопічні Євгена Задорожного перемогли з рахунком 5-4, але знову ж таки це дуель колективів, які вирішують різні турнірні завдання. А тим часом Бобровицький. Від стійки м'яч зрикошетив в руки голкіперу KIM TEAM, тому там уже пощастило номінальним господарям. Зараз падіння у штрафному. Отже, Хора проти Веселова. Удар і рятує свою команду голкіпер KIM TEAM. Браславець у цій ситуації вже виручає свою команду, реабілітовуючись за той пропущений м'яч. А зараз контратака проходить від помаранчево-зелених. Хоменець! Хоменець забиває, реалізовує вихід віч-на-віч.
Діє технічно, зберігає м'яч. Це все, що й потрібно помаранчево-зеленим, оскільки рахунок, час на їхню користь. Напевно, інтриги у цій парі вже не залишалося би. Але певні шанси ще залишаються. Зараз Браславець. Знову, здавалося би, не надто складний удар з дальньої дистанції від Бобровицького, як це було на 25-й хвилині, коли м'яч побував у сітці воріт Микити Браславця, але не без труднощів зумів Браславець врятувати команду. Оленковський, Авраменко на порожній, Хора оформлює хет-трик. Асистував на Богдана Хору. Ну а сам Хора в усіх голах своєї команди взяв участь. А тим часом Бобровицький дарує певну надію. 37-ма хвилина. До речі, про Богдана Хору. Давайте після цієї атаки. Бугаєць перехоплює передачу п'ятою від Оленковського. Бобровицький. Бобровицький пробиває і прошиває Микиту Браславець на корнер переводить. 29 секунд залишається у розпорядженні KIM TEAM. Кирилюк віддає на Бобровицького. Бобровицький. Бобровицький на ударній позиції, але вже двоє суперників його. Хора. Хора виходить на порожні ворота і все-таки забиває Хора і ставить крапку у цьому матчі. 3-5. Все, ось цей удар від Бобровицького стає завершальним акордом. Мустанг Таксі не без нервів.